І знову здрасті, і знову привіт. Мої дорогі, сьогодні в мене буде така тема. Були ли в вашому житті подклади? Може, вони є на сьогоднішній день? Подивимося про подклади. Що це таке? Подклади – це така штука, яку підкладають дійсно в дом, у машину. Це така вещь, яка заговарюється і спеціальний обряд робиться над нею, носиться в різні міста, хто куди гаразд, кому яке воображення дозволяє, хто психічно больний, той взагалі закопує в могилі, потім виймає і вам приносить. Вот. Але ж вони того долбочоси не розуміють, що то саме, що вони ковирялися в могилі, то і земелька же ж їх і буде тягнути. Вони ж самі на собі носять некроприв'язки. Одним словом, давайте будемо дивитися, були ли в вашому житті подклади, чи були? Чи були? Чи були? От вам і ключик. Ключик відкриває що? Ключик відкриває якусь лошадь <laughs> в прямому переносному. Якщо ви маєте, от зразу мені що приходить, якщо у вас є дійсно коні, лошаді, дивіться у своєму коні. Кінь може ще означати що? Роботу, він у нас працює. Дивіться на роботі, чи є подклад. Ключик відкриває що? Конюшню. Конюшню теж можете дивитися. Ключик, що? Е, машина може бути. Маєте машину, дивіться на ключі. Дивіться на ключі. Якщо ви давали комусь свої ключі, почистіть ключі. Дивіться на свою машину, чи нема в машині десь. І реально, якщо у вас є кінь, і дивіться так само на коня. Або якась лошадь зробила якусь роботу. Подивимося. Щоби вами управляти, якщо що. Подклад був для того, щоб вами управляти, як маріонеткою. Робилося то для того. Якщо подумати так, якщо це зробили на ключі від машини, як можна вами управляти? Куди вона вам скаже, якщо скаже їхати на червоне, то ви й поїдете на червоне, бережіться аварії чи щось такого. Далі дивимося. Подкладики. Подкладики лежали реально в якомусь гробу. У когось була недавно смерть. Вот. І положили, може, під покойника даже, положили, поставили того ключика. А потім вам всадили, щоб вас, вами маніпулювати. Так.
<clears throat> І ви через це не бачите виходу, ви заходите в тупік. Може, вам щось не виходить, тому що закривають ваші дороги, роблять ритуали. Робився ритуал, читався по книжці. Вот. Читався по книжці. Там була не одна, робили. Але що? Тут показується, що? Що ви всі сплетні, якісь сплетні. Може, хтось робив ритуал, щоб очиститися від всяких злих язиків. Вернули назад. І це все зв'язало отих всіх нехороших. І все їхнє бездействие. Ну, чудесно просто виходить. Добре. А чи зараз, на сьогоднішній день, у вас є якісь підклади? Якщо є, то хто їх носить? Так. Ваше гніздо, ваше родинне гніздо. Дивимося у вашій родинній хаті, або це ваші родственники, які приходять, прилітають до вашого гнізда. Вони носять до вас. Що носять? Болезні. Якщо ви недавно хворіли, то знайте, що це була принесена болезнь. На ній була сущність, сиділа, яка могли боліти легкі, могли бути женські якісь діла. Гроші у вас пропадали, голова у вас болить. Може навіть бути рак груді. Дивимося, якщо вам, наприклад, є сорок два роки, робимо обход, робимо, чистимося. Да, і це все діло скрите. А хто скривається за маскою? Хто скривається за маскою? Той, хто руки має в грязі, в болоті, корону на башці і шори на очах. Вот. Воно вже не одну камінюку у вас скинуло. Раз, два, три, чотири. Дивіться. Чотири або чотири роки воно робить одну ту саму роботу, або ви кожного року протягом чотирьох років хворієте, або вже чотири роки, тому що тут постійно чотири роки і чотири роки, і чотири рази. Так. На ваш дім постійно летить грязь. І приносять її родственники, які приходять до вас в хату. От, очищайте, вам кажуть. Чистіться, вони вам сильно завідують. Завідують, тому що в цілі плечі у вас є в ранах. Просто тими очистками своїми вигризають вам. В очі не можуть, тільки поза очі, в плечі тварі. Так, от вам карти Таро і говорять, що це жаба. Жаба. Воно показується одним, а на самом деле воно є друге.
Може бути лупоглазе. Таке, як жаба, як рапуха. Так. І оморочки на вас кидає. Оморочки. Тут, бачите, є чоловік, а всередині є жінка. Ви думаєте, можливо, що це чоловік вам робить, а на самом деле це жінка, яка скривається. Тварь. За непроглядом. Вот. Очищайтеся. Очищайтеся святою водою, очищайтеся. Сьогодні є такий сильний день. Ідіть купайтеся в відкритий водойом, очищайтеся, або навіть в душі станьте і просто просіть вищі сили, щоб вас очистила водиця. А водиця піде під землю, і землиця вас очистить теж. Очищайтеся. Так. Мужчина-воїн вам буде помагати. Сьогодні є день літнього сонцестояння, двадцять перше червня. Сонце – це є мужчина. Сонце – це є мужський рід. Просимо сьогодні сонця очистити. Лізьте в воду, купайтеся в озері, стійте під сонцем, просто до сонця звертайтеся сьогодні, бо сьогодні є найсильніший день, щоб вас вищі сили почули. Очищайтеся і все собі повертайте. Всю свою красоту, всі свої гроші повертайте. А мужчина вам буде помагати. Або є коло вас мужчина, який буде вам, який буде вам помагати. Так, тут карта п'янства. Можливо, вже на мужчину роблять п'янство. На вашого. Так, хочуть його тим скосити. Можливо, він не п'є, а хоче, щоб він запив, родственники. Тому що їм не вигідно, якщо він не п'є коло вас. Їм вигідно, щоб він бухав. От. Зустріч. Зустрічі з ним шукають, а зустріч, а зустрічі бояться взагалі. Зустрічі бояться. <laughs> Зустрічі бояться. І що? Тут щось про гроші ще говориться. А, бо тут, бо тут баблішку, получається, хочуть поділити на троїх і не получається. Дуже сильно переживають. Можливо, у вас такі родственники, яких іде у вас якісь там розборки за хату. Може, е, четверо їх, можливо, четверо тих ваших родичів, які хочуть вашу хату. Або просто стабільно вже чотири роки з вами борються, роблять вам всякі болезні, вот, всякі різні діла вам роблять, щоб тільки забрати, тому що вони сильно хочуть грошей ваших. Вот. І не знають, що вже зробити. Вони вже получали предупреждення, що саме головне. Получали предупреждення, от, і сказали, що ще раз будеш лізти, буде тобі смерть. Або вже якась одна скончалася. Може, ви ще цього просто не знаєте. Вот.
Дуже вашого серця хотять поіграти вашим серцем. Ігри собі удумали іграти вашим серцем. Сделки з вами хотять заключати і наблюдають. Саме головне, а ви ісціляєтесь. Ісціляєтесь, у вас є пара, ви любите один одного, ви чиста людина. Чиста людина, і вищі сили вас чують. Дорогі мої, я дуже за вас рада. Ваші недоброжелателі, що там, хто там носить до вас всі підклади, підуть вони нахер за тими самими підкладами там, де вони тримали. Якщо в гробах чи в могилах, туди вони і ляжуть, туди їм і дорога. І сьогоднішній день такий прекрасний, подивіться, на які у вас карти випадають. Чистимося, звертаємося до вищих сил. Подивіться, зорі вас чують, небеса вас чують. Ісціляємося. Ви ісцілилися. Просіть вищих сил допомоги, завжди звертайтеся до них і благодаріть, не забувайте дякувати за кожний прожитий день. Дякувати. І буде все у вас класно. Я вас люблю, обнімаю. З вами була ваша Солоха. Підписуйтеся на мій канал і предлагайте свої наступні теми. Я вас обожаю. Всім добра, здоров'я і мира над головою. Па-па!